Їхні родини розлучила війна. У Чернівцях відкрилась виставка «Ми – їхні голоси», присвячена родичам полонених чи безвісти зниклих військових. Фотограф та ветеран Дмитро Бобров крізь свій об'єктив показав щотижневі мирні акції, сповнені болем та надією. Детальніше вже за мить.
За кожною світлиною чиясь історія, чиїсь мрії та життя, яке зруйнувала війна. На вулиці Банковій у Чернівцях відкрили експозицію «Ми – їхні голоси» на підтримку родин полонених чи безвісти зниклих військових. Автор зібрав тут майже 30 портретів з мирних протестів.
Ми можемо це побачити от на світлинах. Це обличчя. Я намагався робити світлини так, щоб їхні обличчя вони говорили самі за себе, щоб вони були виразніші, ніж їхні плакати, з якими вони стоять.
Дмитро Бобров зазначає, варто пам'ятати та підтримувати родини військовослужбовців, а такі акції – це і є один із жестів турботи.
По-перше, це важливо для того, щоб ми пам'ятали наших захисників і пам'ятали, що зараз саме їм потрібна допомога, саме тим, хто в полоні, хто зникли безвісті, щоб ми пам'ятали їх. Це по-перше. По-друге, це підтримка їхніх рідних, які виходять на ці акції. І також я закликаю всіх доєднатися до цих акцій, тому що навіть просто ваша присутність поруч з цими родинами – це для них психологічна підтримка.
Серед присутніх на експозиції нині пані Анастасія із маленькою донечкою на руках. Її чоловік Олексій Псарюк вже 1 рік і 4 місяці вважається зниклим безвісти.
Він долучився ще у 2019 році. Він по контракту пішов, він в АТО був. Це було, як долучився, ну, все добре було, сам пішов, а потім пропав Вовчанське. Ми ще зараз його шукаємо, ходимо на мирні акції. Завжди всюди їздимо, і в Київ їздимо, і тут кожну неділю, і так, Каміла?
Жінка пригадує розмову із чоловіком напередодні важкого бою та його зникнення.
Він сказав, як ніколи не казав, що це дуже важко тут. Я не знаю, чи повернусь. І він ніколи такого не казав, бо він був по всіх містах. І в той день йому дуже було важко казати, але він сказав, я повернусь через 3-5 днів, або тобі самі подзвонять. От мені і подзвонили самі.
Мрія побачити рідне обличчя знову – це те, що об'єднує родини військовополонених та безвісти зниклих військових у щоденному очікуванні.
Побратим сказав, що він загинув.
Але я не повірила, пішла в ТЦК, і мені дали сповіщення, що він пропав безвісті і все. І з того дня ми почали шукати його і віримо, що він в полоні, скоро повернеться. Да, Каміл?
Щонедільні мирні мітинги на підтримку військовослужбовців – це знак, що всіх пам'ятають та чекають вдома, впевнена пані Анастасія.
Як я побачила, коли звільнений був, прийшов з полону, він каже, що їм там кажуть, що ми ходимо, і їм дає, ну, я не знаю, сил, напевно. Я вже не можу, щоб не пропустити ні одну акцію, автопробіг, ходу. Навіть на ходу я ходжу з нею. Тяжко, але ми ходимо. І отак от. Таке у нас зараз життя.
Виставка «Ми – їхні голоси» протриває до 15 жовтня на вулиці Банковій, 3 у Центрі розвитку підприємництва. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.